Всім привіт! У нас на Чернігівщині продовжує панувати суцільна зима. Середина лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. Бачите, всі копанки, коли де там колись були торфові копальні, все позамерзало. Все позамерзало. Але все рівно вийшов, ну це вже точно буде, мабуть, ці вже останні зимові гриби, якщо десь вдасться знайти. Тому що пішов тільки, тільки що там, в місцяки, де були гриби, вони всі померзли. Померзли, попропадали, гриба було чимало, але він пропав. Але нічого, я ще знаю місця, де має бути глива і фламуліна. Тож їх варто перевірити і не залишати, щоб тут вони пропали на морозі. Тому, кому цікаво, залишайтесь, покажу вам і сьогодні зимові гриби. Пішли. Підійшов до місця, де днів п'ять назад, чи шість, вже не пам'ятаю, десь так, залишив частину гливи. Одну частину я забрав, тому що мені, в принципі, було вже достатньо. Думаю, ну, перебір воно також нікому не пасує, правильно? Ну, що той перебір. Взяв скільки треба, та й все. Так, поки до тієї гливи добираюся, подивіться ще які. О, з якого розміру ще була фламуліна, але це вже історія, бачите. Там ми тут десь тут покладемо. Хай тут буде. Така міні-фламуліна. Дефіцитний товар. Ось, до речі, маленька гливка. Забираємо. А тут от кращі варіанти. О, подивіться, вже які є. От на цій палці. Гляньте яка. Давайте так от одразу буду при вас і зривати. Хороший. Хороший цей гриб. О, тільки відривається так собі. Отака от рупа. Зараз камеру вимкну, тому що треба дві руки, бо однією рукою дуже погано і забирати. Але ще отака от компанія гливова. Невелика, а є. Тут, до речі, дивіться, глива і росла також фламуліна. Бачите, вся пропала.
Отак от понад стовбуром. Ну нічого. Якийсь результат є, і то вже чудово. Беремо це, йдемо далі. Я кажу, цей період мав би колись все-таки настати. Саме період закінчення грибів. Все колись, як кажуть, починається і закінчується. А зараз вам покажу, які тут були місця і що тут залишилось. Але якщо вдасться мені сюди долізти. Тисяча вибачень, тому що тут просто хащі, де не пройдеш. Подивіться, скільки тут було гриба. Ось. Тут. І все вже пропадає. Все вже пропадає. Ой-ой-ой-ой. Бачите, тут. Тут були гриби. І так само і там далі. Все дерево було заражене фламуліною. І під снігом де-не-де лиш видніється. Ще я вибачаюся, тут. Тут, можливо, і краще буде. Ну зараз дайте дійти. Дайте дійти. А от. Хіба ось ці от можна буде забрати. От. Останні зимові гриби, останні, так. Ну ці можна буде взяти. Так, бачите, поруч. Що робиться? Все пропадає. Це ж період плодоношення все-таки має свій початок і кінець. Тому забираю ці, йдемо далі. Біля річки пройшовся, небагато гриба хорошого взагалі десь десятки півтора тільки зірвав. Тому зараз отут підіймаємось на гору. Ще перевіримо там, де знаходив гливу. Була ще невелика тиждень назад, та й немає сенсу її залишати, тому що, може, бачите, зима вже зима, нових не буде, а ці пропадуть. Старі, тому заберемо ті гриби, які ще лишились, плюс-мінус, можливо, в хорошій кондиції. Та й все. Тому йдемо, підіймаємось хух, на цю велику гору і дозбираємо те, що тут ще попадеться. Тут, он, до речі, вже он які пагони сосни. Було тепло, чуть-чуть вони набрались смоли. Якщо буде ще яка відлига, можна буде вже забирати їх на настоянку. Чудова настоянка проти легеневих хвороб, там кашель, як відхаркувальний засіб дуже добре. Можна чаї пити. От, тому почитайте за ці бруньки, дуже корисна інформація буде для вас. Але це потрібно збирати не зараз, а так, я думаю, що тижня через два, три, та й піде.
І ще кажуть, от покажу вам. І така картина тут уже майже скрізь. Тут, он, дивіться, бачите, сиділи грибки. Скільки тут їх було? Скільки було? Які були кетяги красиві. Ну, закінчується, нічого не зробиш. Ех. Нічого, нічого, пошукаємо кращих. Мають бути ж ще й хороші десь. О, тепер отут по таких місцяках приходиться ходити. Ще буквально недавно, тиждень назад, ці дерева не були попадані. Все, кажуть, було на місці. Там мені видніються далі якісь, якісь жеврять гриби. Але спробую обійти отакий чагарник, якщо він тут метрів на п'ятдесят по одну, по іншу сторону, все завалено деревами. Тут кущі бузини не пройти. Але нічого, зараз спробую, тому що зараз грибів мало. І те, що от видніється, то потрібно його буде подивитися. Зараз вам покажу, що таке. Обійшов цей величезний завал, зайшов на гору. І от така картина скрізь. Бачите, сьогодні відео таке з такими грибами. Казав, що покажу багато грибів. Так і є. Але ж, я кажу, сам не уточнив, який буде стан. Просто от гронами вони скрізь. Скрізь, але пропали. Все було в грибах. Як вони швидко попропадали. Минулоріч вони були аж до самого березня фламуліна. А зараз от вишуковуєш навіть от такий от гриб. А ну, іди сюди. І от такий гриб в радість. Але не все так плачевно. Зараз будемо по таких от цих чагарниках проходити. І ще потрібно дивитися і під ноги, щоб нічого в очі не штрикнуло. Ось такий от екстремальний збір. Може, в мене було відео, яке називалось «Екстремальний збір». Там я лазив по таких горах. Так, цей грибок кладемо і дивимося тут. Це хоч одним кадром знімаю, щоб показати, що воно. Можливо, ці, а ну давайте так от просто ради цікавості взяти. Ну, не знаю. Ні, ну тут щось можна буде взяти. Так. Так. Давайте рухаємось сюди. Просто будь-який отакий от помаранчевий колір. О! Дивіться, які попримерзали. Ну ці ще хороші. В міру хороші. Щось все-таки можна вибрати. Бачите, яка пачка. Так, ці кладемо тут. А що внизу робилось? Ой-ой-ой-ой-ой. Яка он купа пропала. А тут ще є. Тут сидить. Буду забирати щось, вибирати з цього, поки оці грибки є. І отам пачка невеличка. Вже хоч якийсь плюс. А, до речі, вон там ще видніється, яка помаранчева. Зараз вам покажу.
Ну, а це вже невеличкий приємний бонус. Так, не цей бонус, що вам зараз покажу. Отак от виросла фламулінка, дивіться, тут такий сучок був. І ніби в чаші сидить. Гарно. Ну, але пропало тут. От дивіться, ще яка мацюпусінька, мацюпусінька. Але вона вже не виросте і взяти нема чого. А тут, з цієї сторони, ось про який я говорив бонус. Подивіться. Яка глива, ну, давайте перевіримо. Бачите, ох ти! Ох ти! Отака от. Так. Там вже потім вдома розберемось, що з ними робити. І це ще не все. Ось оці от красені. Так, малеча. Але що ж з ними робити? Красива глива, будемо забирати. Отак от буду вам показувати, дивіться. Нормальні. Ці грибки. Опа. Навіть хороші, сказав би. Так воно, може, камера не відображає. Трішки приморожені. Але прийду додому, розберемося. Отак от. Маленькі-маленькі такі гливки. І плюс оця. Маленький бонус. Чудово. Зараз підемо ще заберемо. Я знаю, де ще глива є. На цьому місці забрав десятки два, і то вони такі собі. Це кольце дома потім переберу. Рухаємось до цього. Це вже на сьогодні будемо вважати, що елітні. Елітні гриби. Знову ж дивіться тут. Так, тут мені були гриби, а тепер мені потрібно навколішки. Опа-па-па-па-па-па. Отак от добуваються ці гриби. Ось пачка. І тут подивіться, які красені. Оце найкраще за сьогодні. Такі вже точно буду брати. Буде хоч щось. Гриба багато. Але спробуйте його знайти в хорошому стані. Ну нічого. Радий тому, що є. І от такий от гриб, дивіться, з цього місця. Ну, ці ще відносно непогані. Так. Хоч колір мають такий помаранчевий. До пакету, до пакету. І тут ще було он яке місце. Виросли. Я тут не був давно, тому їх і не зібрав. Хоча минулі рази ніяких проблем з грибами не було. Вон які замерзлі. Але ці ні. Чи можливо якісь і так? Та ні. Тут все вже пропало. Ці вже брати не будемо. Але були гриби. Були. Так, от бачите, що тут ще в чагарниках попадається.
От вона і не виросла, скільки тут росла. О, така от. Тепер я вже не буду залишати, ну немає сенсу. О, устрична, подивіться, яка красива. Маленька глива. Але вже сенсу її лишати я не бачу. Оці от більші варіанти. Екземпляри, кажу, варіанти. Вон такі мацюпоньки. Це вже треба брати, так. Будуть такі грибки, це що? Також вона. Також гливка. От вона. І тут. О! Подивіться, яка устрична красива. Ну, чудово. Ще щось буде так. І цей навіть шматок. Ладно, потім від кори відділю. А хто це у нас був такий? Хто це міг бути такий? Опа. Це також глива, здається. Але глива помаранчева, ну дайте. Мабуть, вона. Так. Здається, що вона була. Дивіться, яка. Таку брати не будемо. Але он. Он яка. Мерзла, велика. Прекрасна. Ну, а цих мацюпоньких заберемо. Сенсу лишати їх нема. Ще тут є глива. Зараз вам покажу. Он яка тепер у нас зима, бачите? Та що ж ви бачите? Зрозуміло, що бачите, тому що хожу та й показую цю всю красу зимову. Але перед цим у нас був тиждень тепла, в принципі, як і скрізь по Україні. Подивіться, якими сережками розкинулась ліщина. Всі подумали, що вже весна, не календарна, а така. І от тепер це все добро тут сидить і мерзне, але що ж поробиш? Такі примхи природи. Шкода, звісно, для, для дерев і кущів це не є добре, що вони розпускаються, потім знову замерзають. Ну от а на цьому засніженому стовбурі також можна побачити добре грибне сусідство. Правда, вже такі, вони вже пропавші, вже нікуди їх не забереш. Але була гливка, бачите, і не виросла. От вам і, так як пише Вікіпедія, що гливи ростуть у листопаді. Закінчують свій ріст. Тепер нині природа міняється. Все міняється, міняється клімат. От ні. О, бачите, ще яка фламуліна. Ну ні, це, мабуть, вже таку вона вже побрижена. По декілька разів то відмерзає, то замерзає. Але так от росте на одному стовбурі. Тут були гриби.
Тут були гриби. І так по всьому, по всьому там далі стовбуру під снігом видніються. Що ж, як є, як є. Не виросли, замерзли, але ж були. І то якось приємно. Хоч так порадувало візуально. Шановні, який мені приємний бонус влетів. Оце так неочікувано. Я поки тут дивився в одну сторону. А тут подивіться, що робиться. Подивіться, що тут робиться. Йоли-пали. Оце так підфартило закрити зимовий сезон. Дивіться, яка глива. Ти що, ти що, нічого собі. Зараз будемо її забирати. Зараз вам все покажу. І там ще є. Давайте зараз заберемо цю. І тут. Йо. Липали. І тут. Оце так підфартило. Зараз вам все покажу. Ну то що, будемо забирати. Для цих екзекуцій у нас є ніж. Тому що руками тут, бачите, тут навіть пилка потрібна. Ого. Але глива яка. Подивіться, яка глива. Ха, примерзла. Так. Є. Зараз будемо всю забирати, потім перевіримо, яка вона. Давайте це місце далі. Опа. Опа, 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 опа. Подивіться ще яка. Ти що, ти що? Це так бонус-код прилетів. Ну і тут же наверху. Опа. Так, підмерзла. Потім будемо перебирати, але то вже буде вдома. А поки подивіться, який результат. І зараз підемо ще по ту сторону глянемо. Там метри за два. Ще є глива, зараз покажу. Так, от рюкзак, ніж. Там глива ще лежить. Тут забрали внизку. Подивіться, що тут. Чого собі. А ну давай, йди сюди. Ще по цю сторону щось є. Нічого собі. Треба все забирати. Так, вона примерзла, скажете, ну така собі. Вдома переберемо, побачимо, що буде з нею. А поки подивіться. Ну це ще нормально. От світлий колір ніжки. Примерзла, але то таке. Які ж компанії великі. От так, я думаю, що на цій мажорній ноті можна буде і закінчувати. Зараз оце все дозбираю. Бачите, скільки снігу у нас. Все в снігу. Але такий приємний бонус. Сьогодні просто цілий день грибні бонуси. Збираю докупи, просто покажу оце все місце, скільки вийшло з цього місцяка. Вон весь в снігу стою навколішках, в реп'яхах. Ну, що ж поробиш? Гриби такі цього варті.
Ну от і вийшов я там з тих чагарників. Отут присів такий от молодий сосновий ліс, один з моїх улюблених. І тут якраз я часто люблю показувати фінальні збори, де б я не ходив. За кілометр, за півтора, завжди приходжу сюди. Це таке так місце сили для мене називається. Тут люблю завершити свої походи. Подивіться, який сьогодні результат. Просто фантастичний. Фантастичний мається на увазі в плані гливи. Тому що фламуліни, ну от такі от я то взяв. Не знаю, наскільки вона тут така собі були. І кращі екземпляри зараз принесу додому. Будемо щось дивитися. Гриб уже все, закінчився. Але попадали ще отакі от прекрасні екземпляри. І молоді, все. Щось вдома переберемо, щось воно піде в харчі, зрозуміло, щось у відходи. Але як знахідки це просто прекрасно. Так що можна сказати, що жирна крапка в завершенні грибного сезону, тому що гриби ті вже відійшли, а нові, мабуть, вже рости і не будуть. Наступні вже будуть хіба що весняні гриби, але то вже буде зовсім інша історія. Так що всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па, бувайте здорові і до наступних зустрічей.